Всім привіт, друзі! Ви на каналі Mega Tachki.
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми знімаємо про цю мегатачку Maserati M C двадцять.
Так, сьогодні ми знімаємо ось цей крутезний автомобіль Maserati. Ось такий він спортивний, крутий Maserati M C двадцять. До речі, M C це розшифровується Maserati Corse. До речі, Міша, а двадцять ти знаєш, що це таке?
Так, знаю. Це рік виготовлення автомобілю.
Так, саме цей автомобіль, ця модель була розроблена у дві тисячі двадцятому році. І, як ми знаємо, це італійський автомобіль, Maserati — це італійська марка, так, Міша?
Так.
Угу. Ну і ми трошки пізніше ще багато всього розкажемо про цей автомобіль. А поки що, Міша, розкажи, де ти взагалі її взяв? Така крутезна машина.
Я ходив по магазину і її побачив. Вона мені дуже сподобалась і вирішив її купити.
Круто, ну, це супер. Так тобі її подарував хтось, чи, можливо, ти назбирав кошти сам і купив? Чи ти?
Ні, мені подарувала мама.
А, ну це супер подарунок, я вважаю.
Так.
Ну, я думаю, вона тобі сподобалась, да, ця машина?
Дуже.
Угу. Так, давай трошки її порозглядаємо. Покажи, що в ній крутого є, як вона взагалі себе поводить. Що тут в неї є цікавого? Опа, відкривається ось так впереді. Це на що? Капот чи багажник?
Ні, це багажник.
Чи... А, тобто в неї спереду багажник, так?
Тут капота немає.
Нема капота взагалі?
Ну, це... Ну, тут...
А, ну так, ми бачимо, що і спереді є в неї багажник, так? А ще в неї є якісь багажники, бо я ззаді також бачу якусь, якийсь відкриваючий такий елемент.
Так. Щас. Зараз.
Давай ми.
Зараз.
Так, а ну. Давай, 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 давай. Що там відкривається воно чи що? О! Тобто і позаду також багажник, так, Міша?
Так.
А посередині ми бачимо, там знаходиться за склом мотор, так?
І в неї ще двері відкриваються, як у Lamborghini.
Угу. Ось таким чином вверх підіймаються. Ну, я бачив багато таких спортивних автомобілів, що в них саме так от відкриваються ці дверцята, так?
Так.
А ти як взагалі вважаєш, це зручно? Чи краще, коли по-звичайному вони відкриваються?
Як ти думаєш? Як буде?
Я, я думаю, що все-таки як, як у звичайних автомобілях.
Ти вважаєш, що коли відчиняються двері звичайних автомобілів, то це зручніше, так?
Так.
До речі, на тій тачці ось так відкриваються, так?
Так, а спереді.
А спереді, звичайно, так?
М.
Угу. До речі, про цей автомобіль ми, можливо, також скоро знімемо відосик. А поки що продовжимо огляд цієї тачки. Давайте зазирнемо, можливо, всередину, так? Якщо вийде, ось так трохи сфокусуватися. Бачимо, що
Там якесь кермо прям дуже круте.
спортивне кермо, ти думаєш?
Так.
Давай заглянемо. А, ну таке муль... мультируль, так?
Так.
Там безліч різних кнопок.
Ну, це ж спортивне.
Ну так.
Там поворотники.
Спортивні, спортивні сидіння, так?
Так.
Ну, до речі, бачиш, рамки немає, так як було ось в цієї тачки, в цій реношки. Можливо, саме через те, що та машина, що Рено, то все-таки ралійна, так?
Так.
А це такий більше, не знаю, гоночний, да? Чи просто, чи просто суперкар.
Да, і ще тому що,
Хоча, бачиш, надпис є Racing. Тобто він якийсь також. А ти що ти кажеш, ще тому, ще чому?
тому що у разі чого в неї відчіпляється моторний відсік.
А, це така, якби, система, е, система захисту, так?
Так.
Угу. Крута тачка, да, Міш?
Так.
Колір. Колір також прикольний, так?
Так.
Жовті спортивні автомобілі, я вважаю, це круто.
Так.
А тобі як взагалі?
Мені теж.
Ну, да. Так.
А тепер я вам покажу, як в неї світяться передні фари та задні стопи.
Давай. А давай для цього я вимкну, вимкну світло, давай.
О!
Щоб було прикольніше. Зараз хвилиночку. Опа, хоча б ось таким світлом. А ну, давай.
Зараз.
О, давай. Це буде прикольно. Дуже прикольно. І ще такий і чуємо звук мотора, так?
Так.
При натиску спрацьовують отакі фари.
Надо, даже поїхала.
Угу. На відео це ще ефектніше виглядає, ніж насправді.
Ну, це знову ж таки підтверджує, що це супер мега тачка. Добре, вмикаємо знову світло. Повертаємося. І тепер ми вам розкажемо декілька цікавих фактів про цей автомобіль. Міша, давай почнемо зі швидкості. Ти знаєш, яка максимальна швидкість цього автомобіля?
Так, триста двадцять п'ять кілометрів на годину.
Угу, це максимальна швидкість, так?
Так.
Отже, що ще цікавого можна сказати про цей автомобіль? Цей автомобіль був виготовлений, як ми вже казали, в дві тисячі двадцятому році.
І був представлений дев'ятого вересня.
Угу. В місті Модена, італійське місто, так, є таке, Міша.
Так.
І випускався цей автомобіль на заводі Мазераті Модена. Давай ми ще розкажемо декілька фактів про двигун цього автомобіля.
Е, в цього автомобіля е, трьохлітровий е, бензиновий двигун ве шість.
Угу.
шістсот тридцять кінських сил.
Угу. Достатньо потужний, да?
Так.
Я вважаю, що це для такого автомобільчика невеличкого, то це...
А чого він невеличкий?
Та ну це ж двохмісний. Ну, в порівнянні з нашим попереднім відео, пам'ятаєш, який оцей був здоровенний?
Так.
То це такий невеличкий двохмісний спортивний автомобіль, типу як Лотос, помниш?
Так.
Пам'ятаєш, ти колись навіть фотографувався з таким Лотосом у нас в місті, коли були спортивні змагання таких спортивних автомобілів, то до нас приїжджали в центрі міста, було багато цікавих автомобілів, і ми з Мішею ходили на цю виставку, і там Міша навіть бачив Лотос. До речі, схожий, да, на ось цей?
Так, я тільки, я тільки хотів сказати.
Угу, навіть такий жовтий, такий самий.
Так.
Угу. Ну, і ти ж пам'ятаєш, що він був такий невеличкий.
Так.
Ну так, воно схоже. Я, як, до речі, думаю, що, е, мабуть, цей автомобіль може бути і кабріолетом, так? Бо ця чорна криша, по ідеї, повинна якось зніматися.
Так.
Але в цій моделі, ну, саме, саме в іграшковій, ця криша, на жаль, не знімається.
Так.
А взагалі, крута тачка. Їздить дуже прикольно, так, Міша?
Так.
А ну, позапускай трошки.
О.
Стій, ні, не тікай від нас. Ми ще про тебе трошки знімаємо. Колеса також такі крутезні.
Ну, і що ще можемо цікавого про нього сказати?
До ста кілометрів розганяється менше, ніж дві цілих дев'ять десятих секунди.
Ну так, це дуже швидко.
Угу.
Отже, в нас сьогодні на огляді була ось така крута тачка, так, Міш?
Так.
Ну, я вважаю, що на цьому можемо вже завершити цей огляд.
На цьому все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.
Дякуємо, друзі, за перегляд. Всім до побачення, гарного настрою!